Кривий Ріг прощається із захисником України, головним сержантом Геннадієм Каськівим. Для рідних, друзів і сусідів він був людиною, з якою пов'язане ціле життя – дитинство, навчання, робота і дружба, що тривала роками. Саме таким простим, щирим і надійним його згадують ті, хто знав Геннадія з юних років.
Ми з ним дружимо 40 років. Він мій боярин. Щас. Це неймовірна втрата, воно ніколи не заповниться. Це мій друг по життю. Просто це після мого чоловіка це друга людина на землі. Дуже шкода. Дякую безмежно, що він захищав нас. Дякую, що він був в моєму житті.
Геннадій Каськів народився і виріс у Кривому Розі, навчався у місцевій школі, згодом в училищі разом із друзями, з якими пройшов не один етап життя. У мирний час працював на підприємстві на території турбінного заводу, відповідально і без зайвих слів. У вільні хвилини знаходив спокій у простих речах, любив риболовлю та доглядав за акваріумними рибками.
Ходили вместе в детсадок, навчалися в школі в однім класі. Поступили разом в 13-е училище на слесарь механосборочных. Потом армия. Единственное, что нас рассоединило. После армии опять вернулись на завод турбинный. В одному цеху працювали. Ну, як розпочалась війна, він відправив жену з дочкою, з внучкою сразу за границю, а сам в марті місяці він мені повідомив, каже, я йду, кажу, що мені тут робити, я сам. Оставив мені ключі, сказав, навідуйся, ну і на переписки будемо.
У Геннадія Каськіва залишився брат, сестра, дружина, донька та онучка. Перший міський висловлює щире співчуття родині загиблого. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.